Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось так чудово розпочинався сьогоднішній ранок. Наші маленькі друзі відпочивають. Добре виспалися, а тепер можна й погратися. Наша найстарша бабуська Аделька. Дуже розумна, гарна дівчинка. А це наш Юмчик. Хлопчик, який і батько всіх діточок, пуделят маленьких. Аделька дуже любить гратися, незважаючи на те, що їй вже майже 9 років. Вона постійно би гралася. Кажуть, що пудель навіть і в старості залишається маленькою дитинкою. А це наш Хартік з Юмчиком. Рішили трошечки побитися, а не погратися. Частенько вони так люблять забавлятися. Ось так закончилася сьогодні наша бійка.
Хто там такий малесенький? Кнопочка.
А це наша Кнопочка.
Бабусік.
Вона зараз годує трьох хлопчиків. Було чотири, але одну дівчинку вже забрали. Сніданок всіх. І сьогодні банний день. Рішили декілька собачок сьогодні покупати, постригти. Це Кнопочка. Досить спокійно себе веде. Любить і купатися. Стригтися так собі не сильно любить, але, скажімо, непогано переносить те все.
Мій хороший, мій Баксик. Хороший маленький Баксик.
А це наш хлопчик Баді.
Баксик. Хороший, хороший хлопчик.
Класний, гарненький, розумний.
Хороший, хороший, хороший.
Але він вже не наш. Зараз він вже в Одесі, у нових господарів.
Баді, такий хороший зайчик. Що ти? Збираєшся в Одесу? Збираєшся, мій хороший, хороший котичок.
Попрощалися всі з Баді і поїхав от вже й в поїзді. Сумує в дорозі, напевне, за своїми братиками, сестричками.
Бади уже знает, что такое игрушки.
Ось він вже і дома.
Зато он все нанес.
Дома.
Мы давали, он нанес тряски.
Знайшов спільну мову зі своїми новими господарями. Грається, радіє. Нехай приносить він вам радість. Ми дуже радіємо, що наш Баді попав в такі добрі, ніжні, люблячі руки. Дякуємо вам за те, що ви піклуєтеся про нашого хлопчика.
Ты ж просила жопу, он тебе подставляет жопу.
Мирного і гарного неба вам!
Все, все, да.